Давайте, хлопці, давайте. Дуже впевнено почав. Молодець. Чудово. Вільно відпускає довгі ноти. Без зайвої напруги. Клас. Даня, умнічка. Однозначно краще звучить в фіналі. Так, класно, прибрав зайве форсування звуку. Значно краще звучить у фіналі, ніж це було у півфіналі. Молодці. Більш стабільно, більш стримано. Вільний вокал ми чуємо.
Where do you go? With someone who flies? Yes, I'm begging you.
Ну тут емоції були. Боже, мене пробирають мурашки.
Europe, thank you so much.
Героям слава!